Центр надання адміністративних послуг є установою для отримання різноманітних адміністративних послуг в одному місці. Він спрощує взаємодію громадян та бізнесу з державою, надаючи послуги через спеціально навчених адміністраторів. Так, нещодавно уряд оновив правила оформлення відстрочок. Тепер документи приймають через платформу «Резерв плюс» або у ЦНАПах. Зміни запровадили, щоб підвищити прозорість, зменшити корупційні ризики та зробити процес зручнішим для українців. Про важливі деталі цих нововведень розповіла керівник Центру надання адміністративних послуг Єлізавета Фоміна.
З першого листопада наш ЦНАП почав приймати документи на відстрочку від мобілізації. Люди до нас звертаються в живу чергу, ми приймаємо ці документи. Не потрібно записуватися в електронну чергу. Обов'язково людина приходить тільки особисто, довіреності в цьому випадку ніякої немає. Всі документи так само подаються тільки оригінали. Якщо немає оригінала, ксерокопія повинна бути нотаріально завірена. Людина звернулася до нас з документами, ми всі оригінали скануємо за допомогою порталу «Дія». Е, Є термін від семи до чотирнадцяти днів у військкомата розглянути ці документи. Саме ці документи, де ви стоїте на обліку, вони попадуть саме в той Т Ц К, де ви стоїте на обліку. Якщо ви навіть знаходитесь в іншому місті, ви можете подати в будь-який ЦНАП, який до вас ближче. Ця послуга екстериторіальна, тому можна звернутися в будь-який ЦНАП, де вам зручно, або немає черги. До нас навіть з інших громад приїжджали, тому що у них була черга, вони не встигали подати документи. Тому, будь ласка, де хочете, там і подаєте. Дивіться, обов'язково треба взяти свій паспорт, ідентифікаційний код, витяг з територіальної громади про реєстрацію місця проживання, військовий квиточок е, свій в оригіналах. І всі документи, під які ви пункт попадаєте. Якщо ви не знаєте, які документи, можете відкрити п'ятсот шістдесяту постанову, додаток п'ять, там по кожному пункту, по кожній відстрочечці є перелік документів. І по, згідно цього переліку, будь ласка, принесіть всі документи, не загубіть жодного документу, щоб не було підстави для відмови. Онлайн можете спробувати через Резерв Плюс, якщо у вас є, ну що у багатьох людей немає, або вони не хочуть установлювати, або кнопочний телефон, тому є ми, можна до нас звернутися, ми все відскануємо, заповнимо вашу заявочку, ви просто її перевіряєте обов'язково, підписуєте і чекаєте від нас дзвіночка. Коли буде вже готовий результат, ми всіх продзванюємо і люди приходять за цією відсрочкою з Резерва Плюс військово-обліковий документ. Якщо є у вас Резерв Плюс, ви можете оновити, воно вам підтягнеться і самі роздрукувати. Якщо немає можливості, будь ласка, підходите до нас після дзвіночка, ми вам роздрукуємо, нарочно видамо готовий результат. Якщо буде відмова, нам на, вам на електронну пошту прийде відмова. Але таке рідко буває. Якщо потрібна буде якась консультація, можна дзвонити за нашими номерами телефонів. Будь ласка, звертайтеся або особисто можете звернутися за консультацією.